Всю надію свою покладай лиш на Бога. Його милість оточує, де б ти не був, бо куди б не вела в твоїй долі дорога, нема місця на світі, де б Бог не почув. Бог своїх береже на війні серед бою, захищає й несе тебе вдень і вночі. Він тобі обіцяв бути завжди з тобою, Його милість навік у безсмерті душі. І багато скорбот бува страшно навколо, коли плаче від болю в стражданнях душа. Не забудь, любий друже, що милість з тобою, та Небесний Отець тебе не залишав. Тож надію свою покладай лиш на Бога, не сумуй у спокусах та у смутку молись, бо куди б не вела в твоїй долі дорога, Його милість навколо завжди. Подивись.